Розділ 46. Елізабет була дуже розчарована, коли, прибувши до Лемптона, не знайшла там листа від Джейн. Це розчарування виникало щоранку, але на третій день їхнього там перебування її доріканням був покладений край. І звинуваченням на адресу сестри також, бо нарешті від останньої прийшли аж два листи відразу. Причому на одному із них стояла позначка, що спочатку його було надіслано кудись не туди. Елізабет це не здивувало, бо адресу Джейн написала дуже нерозбірливо. Листи принесли якраз тоді, коли вони збиралися піти на прогулянку, тож її дядечко та тітонька пішли гуляти самі, а Елізабет зоставили одну, щоб та могла спокійно насолодитися їхнім прочитанням. Спочатку треба було прочитати листа, що помандрував за невірною адресою, його було написано 5 днів тому. На початку листа йшлося про всі їхні дріб'язкові справи та про зустрічі, а також про типові провінційні новини. Та друга частина, датована днем пізніше, була явно написана у стані збудження і містила відомості набагато важливіші. Ось про що в ній ішлося. Моя дорога Ліззі, після написання вище згаданого сталася річ украй неочікувана і надзвичайно серйозна, але не бійся, нічого поганого з нами не трапилось, і всі ми почуваємо. Листи стосуються нашої бідолашної Лідії. Вчора вночі, коли ми вже полягали спати, нам принесли термінового листа від полковника Форстера, котрий повідомив нас, що вона втекла до Шотландії з одним із його офіцерів, а якщо по правді, то з містером Вікхемом. Ми просто отетеріли. Однак здається, що для Кіті це не стало абсолютною несподіванкою. Боже, який жаль, цей шлюб є дуже нерозважливим і вкрай недоречним для них обох, але я хочу сподіватися на краще, на те, що, може, він усе ж таки має не таку погану вдачу, як нам здалося. І з тим, що Вікхем бездумний та нерозбірливий, я можу погодитись. Але цей крок, який не дає нам приводу для засмучення, не засвідчує наявності якоїсь поганої риси характеру. Принаймні його вибір є щиросердним і безкорисливим, бо він знає, що наш батько не в змозі хоч чимось їм забезпечити. Наша бідолашна матінка просто вбита горем. Тато ж переносить цю подію не так важко. Як добре, що ми не переповіли їм усього того, що говорилося не на користь Вікхема.
Нам і самим тепер слід про це все забути. Припускають, що вони поїхали в суботу близько півночі, але їх відсутність помітили тільки учора о 8 ранку. Вістовика надіслали одразу ж. Люба Лізі, ти уявляєш, вони, напевно, проїхали за 10 миль од нас. Наскільки ми зрозуміли з листа, незабаром до нас прибуде полковник Форстер. Лідія залишила деякі рядки для його дружини, повідомивши про їхній намір. Мушу закінчувати, бо я не можу надовго залишати бідолашну матінку. Боюся, ти не зможеш розібрати, що я похапцем написала, бо я й сама ледь розумію написане. Не лишаючи собі часу для роздумів і ледь розуміючи свої власні почуття, Елізабет, закінчивши першого листа, відразу схопила другий і, відкривши його з крайнім нетерпінням, почала читати. Написаний він був на день пізніше першого. На цей час, моя люба сестро, ти вже, мабуть, отримала мій похапцем написаний лист. Сподіваюся, що цей буде більш розбірливим, але я не можу цього гарантувати, бо хоча зараз я і не поспішаю, зате натомість почуваюся страшенно спантеличеною. Лізонько, я не знаю, як тобі про це написати, але я маю для тебе погану новину, яку мушу повідомити негайно. Хоч яким би нерозважливим узагалі видавався шлюб між Вікхемом та нашою бідолашною Лізі, наразі ми вкрай занепокоєні та сподіваємося, що він уже відбувся, бо існує багато підстав непокоїтися, що вони поїхали не до Шотландії. Полковник Форстер приїхав учора, вирушивши із Брайтона позавчора лише через кілька годин після вистовика. Хоча із записки, яку залишила Лідія для місіс Форстер, стало ясно, що вони збираються податися до Гретна Грін, Денні ненароком висловив свою впевненість, що Вікхем і не збирався туди їхати і взагалі ніколи не мав наміру одружуватися із Лідією. Про це дізналися полковник Форстер і його дружина і, стривожившись, негайно вирушив до Брайтона, щоб дізнатися, куди вони попрямували. Він швидко довідався, що вони подалися до Клепхема, але там їхній слід урвався, бо вони туди дісталися і пересіли до найманого шестимісного екіпажа, відпустивши фаетон, котрим доїхали туди із Епсома. Після цього ми знаємо лише, що їх бачили по дорозі до Лондона. Не знаю, що й думати. Полковник Форстер прибув до Гертфордшира дорогою, ретельно розпитавши про них на кожній шляховій заставі та зазирнувши до постоялих дворів у Барнеті та Гетфілді, але надаремне. Ніхто таких людей на дорозі не бачив. Люб'язно виявляючи про нас турботу, він з'явився у Лонгборні і поділився з нами своїми побоюваннями у спосіб, що робить мені велику честь. Мені щиро жаль його та місіс Форстер, але хіба ж можна їх у чомусь звинувачувати? Великим є наше горе, моя люба Ліззі.
Тато і матінка гадають, найгірше вже трапилося. Але я не схильна думати про нього так погано. Є багато обставин, завдяки яким їм буде зручніше таємно одружитися у Лондоні, ніж діяти у відповідальності з їхнім початковим задумом. І навіть якщо він наважився замислити таку підлість проти Лідії, дівчини скромного походження, то невже ж вона втратила здатність хоч що-небудь розуміти? Це просто неможливо. Однак я з жалем дізнаюся, що полковник Форстер не схильний думати, що вони збираються одружитись. Коли я висловила свої сподівання з цього приводу, то він похитав головою і висловив свої побоювання, що Вікхем не та людина, котрій можна довіряти. Наша матінка злягла і не виходить зі своєї кімнати. Якби вона хоч намагалась рухати і тримати себе в руках, то їй було б краще, але де там? Що ж до тата, то я ніколи в житті не бачила його таким засмученим. Бідолашна Кітті сердиться, що Вікхем та Лідія приховували свої почуття, але вони просто змушені були це робити, тут і дивуватися ні з чого. Я щиро рада, моя Лізонько, що тобі поталанило уникнути цих гнітючих сцен, але тепер, коли перше потрясіння минуло, дозволь мені дізнатися. Я так хочу, щоб ти повернулася якомога скоріше. Однак я не настільки егоїстична, щоб вимагати твого негайного повернення, особливо, якщо це завдасть тобі незручностей. Прощавай. Я знову беруся за перо, щоб зробити те, чого я спочатку робити не збиралась, але обставини просто змушують мене благати всіх вас приїхати сюди і приїхати якомога скоріше. Я знаю своїх дорогих дядечка та тітоньку дуже добре і тому не боюся просити їхньої допомоги. Більше того, першого я благатиму посприяти ще в дечому. Мій тато і полковник Форстер незабаром поїдуть до Лондона, щоб спробувати знайти там Лідію. Що там робитиме тато, я не знаю, але в такому вкрай пригніченому стані він навряд чи зможе вжити якихось заходів найліпшим чином, а полковник Форстер із обов'язку служби мусить бути у Брайтоні завтра ввечері. У такій критичній ситуації порада і допомога мого дядечка були б просто неоціненними. Він відразу зрозуміє мої почуття. Я покладаюсь на його доброту. О, дядечку, де ви є? Скрикнула Елізабет після прочитання листа і прожогом кинулася на пошуки містера Гардінера, щоб їхати разом із ним, не втрачаючи такого дорогоцінного часу. Але коли вона добігла до дверей, то відчинив їх служник, і перед нею з'явився містер Дарсі.
Її бліде обличчя та стрімкі рухи змусили його здригнутися. Не встиг він достатньо оговтатись, щоб заговорити, як Елізабет, із голови якої тривога за Лідію витіснила всі інші думки, вигукнула, затинаючись: «Вибачте, але я мушу вас залишити. Мені необхідно зараз же знайти містера Гардінера у справі абсолютно невідкладній. Я не можу витрачати ані хвилини». «Боже правий, що сталося?» – вигукнув містер Дарсі голосом, у якому було більше хвилювання, ніж ввічливості. Швидко опанувавши себе, він мовив: «Я не збираюсь вас затримувати, але дозвольте за містером Гардінером сходити слузі або мені. Ви погано, вам не можна йти самій». Елізабет завагалась, але коліна її тремтіли, і вона збагнула, що пуття від її пошуків буде мало. Тому вона покликала служника і наказала йому, хоча зрозуміти її було важко, бо вона затиналася і хапала ротом повітря, негайно привести додому хазяїна і хазяйку. Коли той вийшов з кімнати, вона сіла не в змозі триматись. Виглядала вона настільки нещасною і хворою, що містер Дарсі просто не міг залишити її саму чи утриматися від слів, мовлених зі співчуттям та ніжністю. «Давайте я покличу вашу служницю. Може, щось вип'єте, аби вам полегшало, склянку вина? Давайте я принесу, ви маєте дуже поганий вигляд». «Дякую, не треба», – відповіла Елізабет, намагаючись опанувати себе. «Зі мною все гаразд, я почуваюсь досить добре, просто мене засмутила та жахлива новина, котру я щойно отримала із Лонгборна». Сказавши це, вона залилася слізьми і протягом кількох хвилин не могла вимовити ані слова. Розгублений містер Дарсі, не знаючи, що трапилось, лише промимрив щось про своє занепокоєння, а потім співчутливо мовчав. Нарешті Елізабет заговорила. «Щойно я отримала листа від Джейн, а там оця страшна новина. Її не можна ні від кого приховати. Моя наймолодша сестра покинула своїх друзів, утекла з мужчиною. Тепер вона цілковито залежить від милості містера Вікхема. Вони разом утекли із Брайтона. Ви знаєте його достатньо добре, щоб не сумніватися в тому, що станеться потім. Приданого Лідія немає, знатних родичів теж, тому ніщо не може спонукати його до одруження. Вона пропаща.
Дарсі закляк від здивування. Подумати тільки! А я ж могла цьому запобігти, додала Елізабет тоном іще більш схвильованим. Я, котра знала, який він є насправді, якби ж я розповіла своїй родині хоч трохи з того, що знала, коли б вони довідалися про його справжнє обличчя, то цього б не сталося. Але зараз уже пізно, надто пізно. Яке горе! Вигукнув Дарсі. Яке нещастя і який шок! А це відомо достеменно? Досить достеменно? Так, звичайно. Вони разом виїхали з Брайтона в суботу вночі. Потім стало відомо, що вони дісталися Лондона, та куди подалися далі, ніхто не знає, але точно не до Шотландії. А що було зроблено? Чи намагалися її знайти? Мій батько відбув до Лондона, а Джейн у своєму листі благала мого дядька, щоб той негайно допоміг. Тож ми з ними вийдемо десь через півгодини. Але вже нічого не вдієш, я добре знаю, що вже нічого не вдієш. Хіба ж можна якось вплинути на таку людину, як Вікхем? А де їх шукати? Я не маю ні найменшої надії. Все це так жахливо. Дарсі погодився, мовчки кивнувши головою. Чому ж я нічого не зробила, коли дізналася про його справжній характер? Господи, якби ж я знала, що мені слід було зробити, на що саме мені слід було наважитись, але я не знала. А може, просто боялася зайти надто далеко і завдати шкоди. Яка страшна, яка невиправна помилка. Дарсі нічого не сказав у відповідь. Здавалося, він майже не слухав її слів і з похмурим виглядом мовчки погожджаючи кімнатою і насуплено серйозно про щось замислившись. Невдовзі Елізабет збагнула, про що саме він думав. Її впливу на нього настав кінець. Усьому мав настати кінець перед лицем такого доказу неблагополуччя їхньої родини. Перед таким величезним приниженням вона не могла ні дивуватися з цього, ні засуджувати його. Та усвідомлення його правоти не принесло спокою в її душу, не полегшило її страждань. Навпаки, це усвідомлення лише зробило більш рельєфним її власні почуття і бажання. Ніколи раніше не була вона такою готовою полюбити його, як зараз, коли її любов була вже абсолютно не потрібна.
Але власне я не змогло, попри його намагання, повністю заволодіти її почуттями. Лідія і те приниження і нещастя, які вона накликала на всю свою родину, незабаром спромоглися поглинути всі особисті переживання Елізабет. Вона сиділа, прикривши обличчя хусткою, вже не в змозі сприймати те, що відбувалося довкола. До неприємної реальності її повернув через декілька хвилин голос містера Дарсі, котрий тоном співчутливим, але водночас і стриманим, мовив: «Боюся, ви вже давно хочете, щоб я пішов, і я не маю інших підстав прохати вас дозволити мені залишитись, окрім щирого, але в цій ситуації надаремного співчуття. Я дійсно дуже хотів би роздратити вас словом чи ділом, але не буду мучити вас своїми марними потугами, щоб вам не здалося, наче я навмисне напрошуюся на вашу вдячність. Боюся, що ця жахлива історія позбавить нас приємності бачити вас сьогодні в Пемберлі. Так, звичайно. Будь ласка, вибачтесь за нас перед міс Дарсі. Скажіть їй, що ми мусимо їхати додому в невідкладній справі. Приховуйте від неї неприємну правду якомога довше, хоча я знаю, що невдовзі про це стане відомо. Він щиро запевнив її, що мовчатиме, знову висловив співчуття з приводу нещастя, котре її спіткало, висловив надію на розв'язку, щасливішу за ту, на яку наразі можна було сподіватись, передав привіт її родичам і лише один раз, прощально поглянувши на неї, пішов собі геть. Коли містер Дарсі вийшов з кімнати, Елізабет відчула, що тепер навряд чи вони коли-небудь знову зустрінуться в атмосфері такої теплоти і сердечності, як це було в Дербіширі. Кинувши погляд назад у минуле на їхні стосунки, сповнені мінливостей та суперечностей, вона зітхнула, подумавши про недоречність та несвоєчасність такої субстанції, як почуття. Тепер їй хотілося, щоб їхнє знайомство тривало, а колись вона б навпаки раділа із його закінчення. Якби вдячність та повага були достатніми підставами для виникнення кохання, то зміна почуттів у Елізабет була б природньою і цілком доречною. Але якщо навпаки, коли симпатія, що виникає на такому підґрунті, видається безрозсудною чи неприродньою, у порівнянні з тим, що часто зветься коханням з першої розмови або взагалі з першого погляду, то на захист Елізабет сказати нічого, крім того, що вона, виявивши небайдужість до Вікхема, випробувала останній метод, і що його фіаско, можливо, спонукає її до пошуків якогось іншого методу, менш романтичного.
Тож, припустимо, так і сталося, і Елізабет із жалем подивилася услід містеру Дарсі. Те, що він пішов, стало першим, але далеко не останнім із неминучих наслідків тієї ганьби, що нею вкрила себе Лідія, тож Елізабет іще більше розгнівалася від згадки про цю ідіотську історію. Прочитавши другого листа від Джейн, вона втратила всіляку надію, що Вікхем одружиться із Лідією. Тільки така добросердна людина, як Джейн, могла тішити себе подібною думкою. Тепер Елізабет майже не дивувалася із того, що трапилося. Доки в голові її трималося враження, залишене першим листом, вона дійсно була вкрай здивована, надзвичайно здивована тією обставиною, що Вікхем хоче одружитися із дівчиною, знаючи, що та не має за душею ані гроша. А ще вона просто збагнути не могла, як це Лідії вдалося зробити так, щоб він її покохав. Однак тепер усе стало зрозумілим і ясним, як день. Мабуть, для такої інтрижки вона була достатньо привабливою. І хоча Елізабет не думала, що Лідія навмисне погодилася на втечу, не маючи наміру виходити заміж, їй неважко було припустити, що сестра її не мала ні достатньої доброчесності, ні достатнього розуму, щоб утриматись від такого кроку і не стати жертвою пройдисвіта. Доки полк стояв у Гертфордширі, Елізабет і подумати не могла, що Лідія має до Вікхема якісь почуття. Та вона не сумнівалася, що її сестра при мінімальному заохоченні готова була покохати кого завгодно. Її фаворитом був то один офіцер, то інший, залежно від кількості уваги, яку той їй приділяв. Її уподобання безперервно змінювались, але їх об'єктом завжди була конкретна людина. Ось до чого призводить брак виховання та надмірне потурання, коли йдеться про таку дівчину, як Лідія. Як гостро відчувала тепер усе це Елізабет. Їй донестями захотілося додому, щоб чути, бачити, бути на місці подій, аби розділяти всі негаразди приналежної сім'ї, основний тягар яких мала нести Джейн, коли батько у від'їзді, а мати захворіла, не може допомогти і потребує постійного піклування. І хоча Елізабет майже не сумнівалася, що Лідії вже не можна було чимось зарадити, втручання її дядька в цю справу видавалося їй украй важливим, тож доки він не увійшов до кімнати, вона, мов на голках, сиділа із нетерпінням, чекаючи на нього. Містер та місіс Гардінер стривожено поспішили до неї, бо з розповіді слуги їм здалося, що їхній племінниці раптово стало погано, але та швидко заспокоїла їх із цього приводу, а потім емоційно повідала їм причину свого виклику, зачитавши вголос два листи.
Коли ж вона читала постскриптум, то голос її тремтів од гніву. Містер та місіс Гардінер були вражені надзвичайно прикро, хоча Лідія ніколи не була їхньою улюбленцею. На їхню думку, це нещастя стосувалося не тільки Лідії, воно стосувалося всіх її родичів, і після перших здивованих та розпачливих вигуків містер Гардінер відразу ж пообіцяв допомогти, чим зможе. Елізабет подякувала йому зі сльозами на очах, хоча іншого від нього і не чекала, і, об'єднані одним бажанням, вони швидко вирішили все, що стосувалося майбутньої поїздки, бо вирушати треба було якомога швидше. «А як же з візитом до Пемберлі?» – вигукнула місіс Гардінер. «Джон сказав, що коли ти його за нами послала, то містер Дарсі був тут. Це правда?» «Це дійсно так. Я повідомила його, що ми не зможемо прийти, так що цю справу вже вирішено». «Ага, значить, цю справу вже вирішено», – повторила про себе місіс Гардінер, кваплячись до однієї із кімнат, щоб перевдягтись. А чи знайомі вони настільки добре, що вона могла розповісти містеру Дарсі справжню причину їхнього від'їзду? А от якби знати... Але їй так і не довелося цього знати, хоча цікавість із цього приводу допомогла їй переносити той поспіх та сум'яття, що панували в останню годину перед їх від'їздом. Якби Елізабет випала вільна хвилина, то її впевненість у тому, що така нещасна істота, як вона, зараз не в змозі буде нікому допомогти, але вона, як і її тітонька, була тепер при ділі. Треба було, крім усього іншого, написати всім їхнім знайомим у Лемптоні записки із неправдивим поясненням їхнього раптового від'їзду. Однак за годину вони з усім впорались, а містер Гардінер тим часом розрахувався за перебування в готелі. Тож їм залишалося одне – їхати, і Елізабет після всіх нещасть, що звалилися на неї вранці, невдовзі опинилася в екіпажі, навіть швидше, ніж сама гадала, котрий віз її додому у Лонгборн.